Жалість до себе. Чому і як з цим потрібно боротися? Практично кожен з нас хоч раз у житті відчував почуття жалю до себе і до своєї долі. Приводів для цього завжди вистачає. Кожен раз, коли руки просто опускаються від безвихідного становища, кожен раз, коли здаєшся, так і хочеться шкодувати себе. Однак при всій уявній невинності це почуття – один з найголовніших ворогів людини. Професійні психологи вважають, що такий емоційний стан може обернутися справжньою залежністю. З одного боку, дане почуття трохи допомагає впоратися зі стресом, але з іншого, з його допомогою проблеми не вирішити, а причина, що викликає стрес, тільки заганяється глибоко всередину. Якщо це відбувається досить часто, виникають всі умови для появи дистресу, поганого шкідливого стресу, зняти який самому вже буває дуже складно, тому доводиться звертатися до експертів за психологічною допомогою. Жалість до себе чимось нагадує наркотик. Відчувши одного разу деяке полегшення, а часом навіть якусь солодкість від цього почуття, людина надалі може піддатися спокусі реагувати подібним чином на всякі, навіть найдрібніші неприємності. У підсумку формується залежність, яка заганяє людину в справжній глухий кут. Жалість до себе призводить до депресії, а цей стан і невирішені проблеми ще більше посилюють погані емоції. Коло замкнулося. До того ж при депресії сильно падає імунітет, а значить привіт Г Р З, застуда та інші хвороби. Почуття жалю і роль жертви. Людина у своєму житті може займати одну з двох позицій – роль переможця або роль жертви. У першому випадку він повністю бере на себе відповідальність за всі події в своєму житті, а в другому у всьому звинувачує оточуючих, долю і обставини, що склалися. Жалість до себе якраз є складовою ролі жертви. Проникаючи глибоко в підсвідомість, дане почуття діє як магніт, буквально притягуючи всякі неприємності. Як можна бути щасливим? Та ніяк. Думка матеріальна, а тому потрібно рішуче боротися з негативними емоціями і стежити за чистотою своєї свідомості. Намагайтеся спочатку максимально точно визначити, що саме викликає такі негативні емоції.
Нерідко за бажанням пожаліти себе ховається гнів і біль. Вони своєю чергою стікають від образи і роздратування за уявну несправедливість. Нерідко ми забуваємо, що всі люди різні, кожен сприймає одну і ту ж ситуацію по-своєму. Те, що для одного буде великою несправедливістю, для іншого виявиться сущою дрібницею. Якщо ж вас гложе образа на долю, то згадайте, що всьому є своя причина, а в кінцевому рахунку все складається добре. Спробуйте поміркувати над цим на дозвіллі. Можна також згадати позитивні моменти вашого життя, всі успіхи і досягнення. У кожного з нас є все, щоб досягти своїх цілей, інакше б ми не стали тими, ким зараз є. І ми заслуговуємо набагато більшого, ніж просто приміряти на себе роль жертви і чекати, коли нас хтось пошкодує. Життя дивовижне і прекрасне, а перемога над своїми слабкостями буде прекрасним приводом відчути себе справжнім господарем своєї долі.